Замість вільної зони – сільськогосподарський ринок. Мешканці будинку на вулиці Дружби народів 2 у Луцьку проти облаштування торгових рядів поруч з їхньою домівкою. Люди кажуть, що мафи хоче встановити власник колишнього більярдного клубу, приміщення якого поруч Олександр Борисков. Він і є власником цієї території, хоча люди розповідають, що раніше вона була прибудинковою, потім її передали у розпорядження підприємцю. Голова ОСББ Валентина Левицька стверджує, про те, що під вікнами хочуть звести ще один ринок, їй розповіли продавці молока, що торгують поруч.
Ми зверталися в міську раду, ми писали звернення і на сесії, і на земельній комісії депутати прийняли рішення одноголосно не підтвердити їм, не поміняти їхнє призначення по землі. Мої мешканці категорично проти, тому що тут не так далеко до нашого будинку, ми так боремося з тим сміттям постійно, слухайте, нам тут звозять з усіх сіл, і ще отут нам сільськогосподарський ринок.
Люди переконані, що таке сусідство не принесе їм користі, при тому, що через дорогу уже працює один ринок, і там є вільні місця для торгівлі.
Є ринок, місць во, торгуйте. Нащо дублювати? Для чого? Мені ті крики і це все під вікном. Вікно сюди виходить. Це, виходить, літом гаряче, я не маю права відчинити вікно, бо галдять.
Поставити міні-ворота, зробити площадочку, і хай діти собі ганяють футбол. Поставити два стовпчика, натягнути волейбольну сіточку. Хай займаються, де дітям подітися.
Депутати Луцької міської ради, які приїхали на зустріч до мешканців, оглянули територію. Вони запропонували провести людям загальні збори, а питання розглянути на засіданні земельної комісії.
А давайте в зверненнях ми розглянемо це питання до того часу, будь ласка. На даний момент ми беремо такий тайм-аут, ви проводите збори, приносите протокол на чергове засідання.
Предметно поспілкуватись щодо планів з власником території Олександром Борисковим не вийшло.
Дивіться, можете зізвонитись пізніше, я зараз за кордоном. Мені незручно розмовляти. Я буду наступного тижня. Будь ласка, можете тоді зателефонувати, зустрінемося, поговоримо.
Тож найближчим часом люди організують зустріч мешканців і чекатимуть запрошення на комісію.